Ворота фьордів – місто під парасолькою, культурна столиця Західної Норвегії. Це про Берген, друге за розміром місто Норвегії після Осло. Засноване у 1070 році, воно лежить між горами та морем. Сім гір оточують місто з усіх боків. Найулюбленіша серед туристів – Фльоїн. Сідаєш у фунікульор і за лічені хвилини опиняєшся на 400-метровій висоті. Тут Берген як на долоні. Це одна з найулюбленіших точок для панорамних фото. Тут навіть кози позують перед камерою. І, здається, чайки співають інакше. Бріген – це той самий район, який можна побачити на фото, коли шукаєш Норвегія у Google. Кольорові дерев'яні будинки, які тісно притискаються один до одного, вузькі вулички з бруківкою, численні магазинчики, галереї, кафе. Це старовинний портовий район і одна з найфотографованіших локацій Бергена. Входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Лобстери, лангусти, краби, кальмари, різні види риб та інші морські делікатеси. Їх можна знайти на Бергенському рибному ринку. Сьогодні тут не просто купують улов. Тут дегустують, спілкуються і навіть навчають правильно їсти морських їжаків. Тут можуть почистити лобстера на ваших очах або підсмажать сьомгу такої свіжості, яка ще пам'ятає холодну глибину фьорду. Якщо ви побачили сонячний Берген, вам неймовірно пощастило. В середньому тут десь 50-70 сонячних днів на рік. Лише приблизно 2 місяці тут без хмар і дощу. Натомість небо над Бергеном щедре на опади. Для порівняння, у Києві понад 200 сонячних днів на рік, у Бергені ж, навпаки, понад 230 днів на рік з опадами. Тому місцеві називають його «Byen under en paraply» – місто під парасолькою. Північне море підганяє вологе повітря до західного узбережжя, а гори не відпускають повітря далі, тож воно підіймається, охолоджується і дощ починає свою чергову симфонію. Але мешканці Бергена давно вже не рахують краплі. Тут дощ – не прикрість, а частина шарму. Навіть коли небо затягнуте важкими хмарами, Берген не втрачає своєї привабливості. Кольорові будинки здаються ще яскравішими на фоні сірих хмар. Червоні, жовті, сині та зелені фасади додають тепла та енергії місту. Частина місцевої інфраструктури – чайки та голуби, майже ручні, бо, напевно, звикли до туристів. Вони розслаблені та безстрашні, навіть їдять з рук. Берген – це не лише місто, це ворота фьордів, величні, мовчазні, ніби вартові стародавньої Норвегії. Круті скелі здіймаються до неба. Тут природа говорить мовою краси, сили та спокою. А ще тут оживають легенди. За переказами, кожен фьорд – слід древніх велетнів і тролів, що колись блукали цими краями. Кажуть, ті, хто не встиг втекти від сонця, застигли у вигляді кам'яних гір і тепер сторожують тишу води.
Берген щороку приймає до 3 мільйонів туристів. Це майже в 10 разів більше, ніж кількість місцевих жителів. Місто живе в ритмі фотокамер, валіз і мов з усього світу. Однак, щоб зрозуміти Берген, достатньо однієї мови – мови серця. І якщо ви зупинитеся в цьому місті хоча б на мить, воно залишиться з вами яскравим кольором на тлі дощу. Валентина Максимович з привітом з Бергена.